У мене є таке внутрішнє відчуття, наче от е, все наше життя — це якийсь такий вже довгоіграючий, затягнутий прикол. Це просто какой-то прикол, це просто какой-то угар. Не описать мені словами, не вистачить мене, мені не українських, не російських слів, щоб передати словами усю палітру, блін, внутрішніх емоцій, от, які я пережив за останні три роки. Це просто, от, наскільки просто життя стало несерйозним, наскільки воно стало абсолютно начисто від початку та до кінця несерйозним. І неважливо, ти солдат на війні, ти журналіст, ти співак, ти там президент України, ти там депутат, ти там якийсь е, аристократ, не аристократ, ти там чесний чи ти там нечесний. Неважливо, все стало таким несерйозним, що я навіть не знаю, е, от, ну, що, що, яких зусиль треба докласти нам всім, суспільству, да? Якщо взагалі це слово ще має якусь вагу, суспільство, бо таке враження, що нема ніякого вже українського народу і ніякого суспільства, є просто а, різновиди стада, яке чітко відсортовано по різним групкам, а, от, і окремі люди, індивідуальності зі своєю точкою зору, які зараз в переважній меншості, які автоматично в цій системі координат, яка чітко якби е, існує по чіткій нашій місцевій пропаганді, да, е, от в такій системі координат е, люди з власною думкою автоматично відброси суспільства. От, автоматично ти відброс суспільства, якщо крок ліворуч, крок праворуч, е, якщо ти хоча б там на один відсоток е, сумніваєшся, ну, от, в тому, що росіяни це зло, да, хоча б на один відсоток ти сумніваєшся в тому, що чи варто взагалі продовжувати цю війну, от, тільки на один відсоток ти маєш якусь похибку, якусь свою власну думку, одразу ти якби за бортом, одразу ти не вписуєшся в жодну з соціальних груп людей. От, така от короткий екскурс в мене по соціології нашій, якщо в двох словах.